Ми не зробили нічого більшого, окрім того, що привели у відповідність рішення Конституційного суду дві тисячі двадцятого року, який вказав на часткову неузгодженість з Конституцією в частині підпорядкування і виведення з а, структури Генеральної прокуратури спеціальної антикорупційної прокуратури. У всіх, в багатьох країнах Європейського Союзу, таких як Польща, Литва, Хорватія, Румунія, Словаччина, структура абсолютно така сама, яку сьогодні проголосував парламент. Тобто спеціальна антикорупційна прокуратура є якраз частиною Генеральної прокуратури зі своєю структурою, своїми прокурорами і з своїми повноваженнями. Тому е, сам, саме тому, от якщо ми подивимося сьогоднішні заяви представників Європейської комісії, вони сказали, що вони уважно слідкують, вони е, дивляться, аби рішення, прийняті українським парламентом, не суперечили європейському законодавству при вступі України до Європейського Союзу.